Далі говоримо про Сербію. На Балканах вкотре гаряче. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що готовий до проведення виборів у найближчі 3-4 місяці, якщо цього вимагатиме опозиція. Так він прокоментував масові протести по всій країні. Пан Вучич вважає, що ці вибори забезпечать йому ще переконливішу перемогу. Він також зазначив, що влада повинна зробити висновки з цих протестів і бути готовою до змін. Водночас він наголосив, що більшість сербів, мовляв, не підтримує кольорової революції і виступає за стабільність.
Нагадаю, цю суботу в Белграді зібрався найбільший протест. Опозиціонери повідомили, що змогли вивести не менше 1 мільйона людей. Натомість Міністерство внутрішніх справ Сербії стверджує, що було близько 100 тисяч присутніх. ЗМІ та експерти говорять про ймовірне застосування звукової зброї проти мітингарів. Вони розповідають, що під час акції місцеві почули звук, який з'явився нізвідки, наче автомобіль мчить на тебе на шаленій швидкості.
Ну і загалом у Сербії з осені минулого року не вщухають протести. Мітингувальники вимагають покарати відповідальних за загибель 15 людей під час обвалу навісу на залізничній станції у місті Новий Сад. Провину за трагедію мітингарі покладають на широко розповсюджену в Україні корупцію при роздачі замовлень на будівництво родичам чиновників. Протестувальники звинувачують Вучича в узурпації влади і руйнуванні державних інституцій.
Отже, причина такої реакції сербів значно глибша за локальні політичні скандали. Про це в нашому етері розповів політолог Петро Олещук. Він пояснив, що невдоволення суспільства теж пов'язано з місцем Сербії у геополітиці.
Роль у неї завжди була така достатньо специфічна. В Сербії достатньо серйозні і потужні проросійські настрої, з одного боку представлені, з іншого боку офіційний курс на Європейський Союз і євроінтеграцію. З третього боку, така позиція влади, яка завжди відзначалася намаганням якось там проходити поміж проєвропейським курсом, але водночас демонструвати деякі факти загравання з Росією. Це все, мабуть, в кінцевому рахунку і вилилося у відповідних протестах.
Eugene Stepanenko, український журналіст на Балканах, автор книги «Абетка війни», доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, що відбувається, на ваше бачення, зараз у Сербії? Це країна готується до змін чи у Вучича все під контролем?
Відбувається те, що для українців схоже на Майдан, але насправді таким Майданом не є. Відбуваються масові протести, які дійсно виглядають і є, напевно, найбільш масовими за всю історію протестів у Сербії. Дійсно, на те, що я бачив і в хорватських, і в сербських медіа, і в медіа регіону, загалом можна сказати, що кількість протестуючих на вулицях була, ну, напевно, не менше, ніж півмільйона, тобто десь 500 тисяч, як мінімум. Різні медіа називають різні дані, 700-800 тисяч, я думаю, що це дуже-дуже близько до істини. Плюс треба сказати, що крім цього протесту в Белграді, постійно відбуваються масові протести в інших містах Сербії. Але це не являється чимось те, що приведе, напевно, прямо зараз до скинення Вучича чи до втрати Вучичем цієї влади. І, напевне, цей протест скоріше передвісник справжніх змін у Сербії, чим те, що от прямо зараз відбудеться. Якщо порівняти з нашою ситуацією українською, це, можливо, нагадує трошки акції України без Кучми, <laughs> якщо пам'ятаємо такі речі, і те, що було ще перед першим Майданом, тому що багато, багато, багато про це свідчить. Ключова проблема цих сербських протестів, що вони абсолютно, як би сформулювати правильно, аполітичні. Тобто у них немає дієвої опозиції протиставлення Вучичу. Це протест загалом проти Вучича, загалом проти всього поганого за все хороше. І там ці протести наразі не мають якогось внятного, зрозумілого лідера, немає людей, які можуть їх очолити чи пробують їх очолити. І це, врешті-решт, приводить трошки по такому бігу по колу.
Тобто народ проти загалом політики, так, а цим хоче скористатися опозиція, набрати собі політичних балів.
Якби ця опозиція існувала, вона, можливо, цим скористалася, або якби ці опозиції давали цим скористатися. Наразі все це виглядає достатньо так, що таким чином, що будь-хто, хто пробує говорити від імені студентів, одразу має обструкцію зі сторони студентів, зі сторони протестуючих. Ніхто не хоче, студенти не хочуть надавати нікому голосу, ніяких внятних політичних вимог не висувається. Те, що сказав от мій колега, пан Олещук, трошки, ну, як на мене, чесно кажучи, зсередини не відповідає. Якби ми скоріше видаємо це бажане за дійсне, тому що серби протестують Знаєте, якби все, що хочуть зараз студенти, щоб їм на голову не падав навіс на цьому вокзалі, який побудували, да, щоб в цій країні не було корупції. Але це не є політичною вимогою. Це знову таки, ми не хочемо, щоб цього, ми хочемо, щоб цього не було, знаєте, простими словами. Але як це має бути, яким чином, якою має бути країна, куди ми йдемо, чи йде країна в Євросоюз, цього не відбувається. Якщо уважно подивитися на фото чи відео з цих протестів, то ми не побачимо там жодного, скажімо, прапора Євросоюзу. Ми побачимо тільки прапори Сербії. Тобто це така внутрішня історія, де всіх начебто дістало, але от як дістало, що дістало, що далі, яка майбутнє має бути Сербія, поки що з цього не сформульовано. І студентська ця велика протестна маса, вона не дає якби слова нікому із тих, хто міг би потенційно, в принципі, очолити цей, якби, цей спротив і показати, що, ну, і повести кудись країну в іншу сторону, куди там вів її Вучич. І ще важливий фактор те, що для Європи і для Брюсселя Вучич являється таким собі стабілократом. Тобто він в певній мірі наразі той, що погано, добре, посередньо, але старається хоча б хоч якось балансувати між Україною, там, між Росією, Європою, якось старатися якусь там стабільну позицію займати. І саме тому от Європа поки що не стала на цю сторону протестуючих, як це, скажімо, було в Україні на Майдані.
Угу.
Тож це теж впливає якби на загальну політичну картинку. І поки що немає впевненості, що взагалі ці протести до чогось зрозумілого чи чіткого приведуть. І я не думаю, що відбудеться насправді дійсна якби відставка уряду Вучича і щось серйозно, ці протести до чогось серйозно призведуть.
Тобто він їх пересидить, так, пане Євгене?
Чи просто хоч... Перепрошую ще раз.
Він їх пересидить, Вуйчич, ці протести.
Так, да. Тобто, я скажу, я знову таки, я повторю, що це позиція, яка, як це виглядає зсередини. Звісно, Вучич робить багато, багато дуже панічних помилок. Як людина, яка 15 років при владі, такий собі сербський Лукашенко. Він, звісно, панікує, і це потенційне використання так званої звукової пушки, гармати.
От розкажіть про це ще детальніше так само.
Ну, це свідчення, скажімо, ми пробували приїхати в Сербію, але я був власне в Сараєво, Боснії Герцеговині, і планували просто переміститися в Сербію. Але там із-за безпекової ситуації, яка розвивається у Бані Луці в Республіці Сербській, там зараз теж іде така певна ескалація ситуації з цим російським президентом Додіком. Ну, і нас не пустили, ми вирішили зараз не їхати, можливо, через кілька днів опинимося в Белграді, подивимося напряму. Але паніка Вучича доходить до того, що він вважає, що взагалі всі ці протести інспіровані зовні, він не вірить, як будь-який такий собі Лукашенко, чи, значить, так само, як наш Янукович не вірить, що люди дійсно можуть протестувати проти нього, проти корупції і так далі.
І вони, скажімо, не пропускали хорватських журналістів і словенських журналістів. Були певні там, значить, слова Вучича, коли він казав, що взагалі ці протести ініційовані українсько-хорватськими студентами. Ви бачите, як наскільки нас бояться, що навіть от ми можемо там студенти приїхати і отаку ось величезну масу народу підняти в Сербії. От. Значить, і вони в суботу було використана якась невідома штука, яку називають звуковою гарматою. Наразі Євросоюз, Єврокомісія, значить, вимагає повного розслідування. Ті свідки і ті мої знайомі колеги-журналісти, які були прямо на цьому під час всіх подій, відмічають, що дійсно це була якась дуже дивна штука. Моя колега назвала це впливом, як вона сказала, дементорів із Гаррі Поттера, коли буквально це було на фіналі 15-хвилинної паузи, хвилини мовчання пам'ять жертв загиблих під час, ну, значить, в Новому Саді. І буквально в кінці цього протесту відбулося щось, що вона от описує як звукова хвиля, яка вдарила по вулиці, люди в паніці почали бігти. І це дійсно схоже на використання цієї звукової гармати. Зараз побачимо, що це було дійсно. Я думаю, що дуже скоро це стане відомо. Якщо дійсно Вучич це використав, якщо дійсно ця зброя була ним використана, то це, звісно, приведе до прискорить падіння цього режиму, ну, не режиму, а прискорить падіння Вучича, і я думаю, що ну, прискорить і протести, тобто з'явиться вже якби це фізичне протистояння.
Угу.
Наразі поки що Вучич боїться прямо так активно протидіяти фізично цим протестам.
Пане Євгене, ще хочеться почути, але якщо можна коротко, що там Росія? Є якісь їхні...
Росії якщо дуже коротко, то Росії це, звісно, вигідний цей хаос, тому що ну, треба сказати, що Вучич, попри те, що ми в Україні вважаємо його таким собі проросійським, він скоріше є просербським. Тобто він дійсно пробує сидіти одною дубкою на трьох стільцях: китайському, російському і європейському, і продає і нашим, і вашим. Тобто достатньо великі інвестиції Європи в Сербію, вона залежна, економіка Сербії залежна від Європи. Тож Вучич не хоче цього втрачати, це про гроші. Але між тим він ідеологічно дуже пов'язаний з Росією, особливо деякі члени його уряду пов'язані. Тож для Росії оця якби хаос в Сербії вигідний тим, що після Вучича вони можуть привести до влади більш проросійську, скажімо так, політика, який абсолютно відірветься від Європи і створить дуже серйозну ватру, дуже серйозне полум'я на Балканах.
Пане Євгене, дуже вам вдячні за роз'яснення цих балканських процесів. Справді, неспокійно, що називається, на Балканах, і такого ще не було, але ж регіон достатньо такий дуже бурхливий. Дякую вам за роз'яснення. Євген Степаненко, український журналіст на Балканах, автор книги «Абетка війни», доєднувався до нашого ефіру, поговорили про протести в Сербії. Поки що, за словами пана Євгена, політичного окрасу вони не мають, але хто знає, чим це все завершиться.